Мої звички, які сформували мене як особистість. Дуже багато людей кажуть мені, та мені не в облом самій купити собі квиток, а мені в облом. Я делегую всі процеси, окрім творчості. Крадіжка часу прирівнюється до крадіжки грошей. А поки мені не відповідають 4 години, мені вже не цікаво. Я вже знайшла іншого спеціаліста. Це особливий блокнотик, де я пишу план захвата міра. Щоб ви розуміли, прикраси, які я хочу отримати на всі свята з датами на рік вперед. Колись дозволила не ставити галочки в своїх планах. 10 років Rolex собі купувала, але купила ж. <laughs> Ви можете уявити собі, який рівень самосвідомості і самодисципліни у людини, яка веде так щоденник все життя. І коли я залишилась сама наодинці в іншій країні, мені здавалося, що я буду в депресії. Але мій рівень самодисципліни і саме оці щоденні звички мене щодня тримають на плаву.